Привіт, Давід!
Привіт, мама.
Чи знаєш ти, яке сьогодні свято в Україні в нас?
Знаю, День рятівників.
Правильно. А хто такий рятівник, ти знаєш?
Це тот, хто рятує світ.
Правильно, хто рятує інших людей. Так, а від чого саме рятує, знаєш?
Від стихій, від завалів.
Так, від пожеж, так?
Угу.
Ну і взагалі це дуже така серйозна професія, так?
Угу.
Яким має бути справжній рятівник? От що треба вміти?
Він має бути спортивним, він має бути сильним, він має ще бути сміливим.
Угу. Так, правильно, молодець.
Рятівники – це такі сміливі люди, які багато раз рятували людей. Наприклад, якщо сталася пожежа, прилетіла ракета в будинок, та й, та й хтось загубився в лісі.
Рятувальники здійснюють гасіння пожеж, рятують людей та тварин в різних ситуаціях.
Доця, як ти вважаєш, чим займаються рятівники?
Я вважаю, що рятівники герої. Вони допомагають нам при нещасному випадку або при пожежі. Ми повинні цінувати та дякувати їм.
Доню, а ти знаєш, хто такий рятівник?
Рятівник – це той, хто приходить на допомогу в складних ситуаціях. Рятівники України – це герої без зброї.
Рятівники – це люди, які спасають життя. Они приезжают по вызову, и, и они рятують всіх, і животных, людину, людин, и еще они красивые и хорошие.
Це той, хто допомагає людям та тушить пожар. Пожежник займається тим, що тушить пожар та спасає людей.
Єгорчику, що ти можеш побажати рятівникам України?
Рятівникам України я побажав сили, сміливості, удачі, ще й сімейного щастя, вірити в найкраще та здоров'я на довгі-довгі роки.
Що б ти побажав таким людям, нашим героям, таким справжнім, рятівникам нашим? Що ти їм побажаєш?
Ще трішечки е, сили,
Угу.
Щоб в них все завжди получалося. Ну, щоб вони, вони були гарною людиною.
Всім пожежникам я передам, що вони дуже молодці і що щоб вони були здорові і жили завжди.
Я хочу побажати всім рятівникам України, щоб вони були найсміливіші, сильні і здорові.
Я хочу побажати всім рятувальникам міцних сил, здоров'я, відваги, уважності, сміливості та удачі у всьому.
А я б пожелав доброго життя.
Шановні рятівники, бажаємо вам здоров'я і менше тривожних викликів. Бажаю вам ні диму, ні вогню та сухих рукавів.
Шановні рятівники, ви справжні герої, які щодня готові прийти на допомогу, попри всі ризики. Ваша сміливість, рішучість і відданість своїй справі – це приклад для всіх нас. Бажаємо вам здоров'я, витримки та, звісно, якнайменше надзвичайних ситуацій. Дякую вам за те, що робите цей світ безпечнішим і спокійнішим. Ви – справжня опора для всіх нас. Зі святом всіх вас!